Які я хотів би сказати, на жаль, в нашому домі війна. Ви бачите, скільки людей привалено під блоками бетонними. Ось це можуть бути фонарики, і це може бути свисток, яким ви можете досвіститися, щоб вас рятувальники бачили. О, окей! Ха-ха. І свісток, і фонарик. От, будь ласка, людина приїхала з-за кордону, і він має таку ж саму практично набір першої допомоги. А тепер питання. А чи коштує життя людини приблизно дві тисячі гривень? А чи коштує життя вашої дитини, ваших рідних? Проаналізуйте, чи є воно у вас. Кому цікаво, ви можете звернутися до нас, ми розкажемо, що туди покласти, як скласти набір першої допомоги. І, до речі, пару штук там є навіть на рецепції, їх можна придбати. І закінчуючи такий невеличкий майстер-клас, я хочу, хочу сказати і сказати словами англійського письменника Террі Пратчетта. Він каже, в житті кожної людини є місце подвигу, але бажано було б триматися від цього місця подалі. Але я закінчую частіше своїми словами. Ми не маємо права зупинятися, ми не ма-, не маємо права оставляти людей в біді. Беріть набір першої допомоги, одягайте рукавиці, одягайте окуляри і надавайте цю першу допомогу, але надавайте якомога безпечніше для вас. Дякую вам і слава Україні!